Простий приклад, який зараз найактуальніший. Безкінечні там розмови йдуть про перемир'я, так?
Угу, угу.
Питання не в тому, наступить воно, і наступить воно двадцятого січня, чи двадцять п'ятого січня, чи там двадцять восьмого лютого, чи може і не наступить, так?
Угу.
Питання в тому, що уявіть, як це впливає на солдата на фронті.
Угу.
От людина думає, от там штурмовик, піхотинець думає, я пішов добровольцем в лютому двадцять другого року. Чудом вижив, там, втративши друзів і так далі, і тому подібне, отримавши поранення, там, став сержантом.
І зараз за кілька тижнів до кінця війни.
І от за два тижні до договорнячка, про який там всі говорять, я загину.
Угу.
Тобто, коли перспектива не завтрашня, ні післязавтрашня, зрозуміло, що ти, ну, ну, ти просто везеш лямку. А коли ти думаєш безкінечно про те, що буде там, от, та, дедлайн завтра і так далі, ну, ситуація, звісно, в моральному плані погано впливає і на офіцерів, на прийняття їх, їхніх рішень.
Дедлайн є якийсь.
Тобто вони вже такі, ну, є купа людей, які в це свято вірять і, відповідно, приймають, думають, нам би день простоять і ночь продержаться, як мальчишки-бальчиш совєтський.
Ну так.
І от, е, вони собі думають, я так розпланую, щоб до там, кінця січня простояти. Він не закладає можливості.
Печально будет, если заморозят, конечно. Потому что, ну, слишком много людей погибло. И это больно аж думать только об этом. Но если заморозят, то я буду плакать. <laughs> Честно, да.
І от
Если заморозят, потому что я, я потерял очень много людей на вот этой войне, много близких. Меня отца убили. А у меня мой хороший товарищ погиб вот совсем не так давно. И ребята, с которыми я учился в колледже вместе, тоже погибли. Много.
вони всі були на війні.
Все. Кто-то Мариуполь пытался удержать, кто-то на Запорожском фронте.